Позвоніть вашому начальнику, хай підійде сюди вже, негайно.
Активісти «Стоп корупції» підняли на вуха чи не всіх можновладців маленького містечка Путивль на Сумщині.
До нас були вже просто неодноразові звернення від місцевих мешканців. В місті Путивля могло бути будь-яке місто України, бо, на жаль, в кожному місті у нас величезна купа проблем. Коли ми разом, то ми вирішуємо проблеми значно більш ефективно.
Осередки з усієї України з'їхалися на підтримку колег, аби зупинити свавілля місцевої влади щодо знищення тутешніх лісів.
Идемте до полицейских, они убегают.
Приїхали люди з усіх куточків України, вони просто не вірили, що хтось приїхав з Херсону, хтось приїхав з Чернівців, хтось з Марганцю, хтось з Києву, хтось з Умані. І коли вони все це побачили, вони зрозуміли, що це серйозно.
Загальний збір команди «Стоп корупції» в Путивлі не на жарт розгойдав крісла під місцевими корупціонерами.
Незаконно вы меня обвиняете. Обыкновенно. Незаконно вы меня обвиняете. Незаконно. И прокуратура закрыла любое провадження.
Прокуратура миттєво поновила кримінальне провадження. Обласний прокурор взяв справу під особистий контроль, а голова агролісгоспу одразу був відсторонений від посади.
Я зарядился лично там. Зарядился, потому что все наши осередки приехали, мы объединились и поломали ту коррупционную схему, систему, которая там была.
Відтепер збиратися гуртом проти корупціонерів стане ще одним новим правилом команди «Стоп корупції».
Мы решили там, что каждый месяц мы будем ездить в каждый город, где наш есть осередок, и ломать эти коррупционные схемы. Поэтому если в вашем городе нету э, ячейки «Стоп коррупции», открывайте и присоединяйтесь. Наши осередки увидели на этом примере, как мы можем много делать. И что действительно только в силе нашего единства мы победили эту коррупцию.
Подробиці резонансного розслідування, що стало приводом для наймасштабнішої акції «Стоп корупції», дивіться наступного тижня в нашій програмі.
Уже не голова суду. Я не, го- я не займала ні голови суду, вона голови виконуючий обов'язки.
Уже не голова суду, так? Виконуючий обов'язки.
Да.
А на які підстави? Ну чому саме вам довірили це?
Ну, это звер- звернитесь, э, обратитесь к нашему либо пресс-секретарю, либо спикеру.
Суддя Уманського суду Людмила Горячківська продовжувала чинити правосуддя попри три кримінальних провадження проти неї.
Горячківська відсторонювалась від посади у зв'язку з притягненням до кримінальної відповідальності, не тільки не припинила злочинну діяльність, а навпаки вчинила особливо тяжкий корупційний злочин.
Це засідання Вищої ради правосуддя. Тут взялися за справу Горячківської після розслідування Стоп корупції і звернення заступника генерального прокурора.
Ми почали звертатися до Генеральної прокуратури неодноразово. Також проводили е, різні заходи. І в результаті все ж таки прокуратура генеральна нас почула.
Утім, пані Горячківська не бачить причин для її відсторонення від судочинства.
Моє моральне переконання, я вважаю, що я можу здійснювати правосуддя. В дійсності ще немає обвинувального вироку і немає незакінчені справи. І крім того, я вважаю, що там вина моя не доведена.
На засіданні Вищої ради правосуддя Горячківська прийшла із колегою, разом з яким вони ділили хабарі. Рішення ради було для судді невтішним.
Тимчасово відсторонити суддю Уманського міськрайонного суду Черкаської області Горячківську Людмилу Володимирівну від здійснення правосуддя у зв'язку з притягненням до кримінальної відповідальності до набрання законної сили вироком суду у кримінальному провадженні.
Команда «Стоп корупції» перемогла. Суддя Горячківська, яку спіймали на хабарі, врешті втратила право судити до завершення слідства по справах проти неї.
Контрольная закупка.
В гости человек пригласил. Да что случилось, я не могу понять.
У такі гості дівчат запрошують прямо з нічних вулиць столиці. Вздовж столичного проспекту Перемоги, не ховаючись, пропонують свої послуги кілька так званих нічних метеликів. Їх наші журналісти фіксують разом з поліцією.
Журналісти «Стоп корупції» спільно з обласною поліцією здійснили рейд вулицями Києва у пошуках путан, а також їхніх покровителів.
Поліція разом із спецпідрозділом КОРД затримала на місці двох сутенерів. Ними виявились брат і чоловік організаторки надання секс-послуг на прізвисько Циганка.